Вітаю всіх! Хочу записати коротеньке відео про порівняння двох ножів. Це оригінал від Benchmade п'ятсот тридцять п'ята модель три в карбоні і його китайську копію. Тож давайте бистренько подивимось, що тут в них такого різного. Те, що я замітив на перший такий погляд, це те, що вони відрізняються кольором. Як ви бачите, от, наприклад, оце оригінал, оце копія. То оригінал буде такий синішого відтінку, копія більше блакитна. В копії, е, хотів сказати, на перший погляд, в мене просто лінійки немає, я не можу вам так поміряти. На перший погляд копія виглядає трошки більшою, ніж оригінал. Така вона трошки якась масивніша і в руці так само трошки лежить. Мені подобається. Хочу сказати, що подобається та і той, і той ніж класний. Просто що ви ж самі розумієте, в чому різниця. Так от, на копії, бачите, оцей ось хвостовичок, я не пам'ятаю, як називається. Також відрізняється. Ось, щоб вам на камеру показати, в чому різниця. Також відрізняється фурнітура, відрізняються всі болтики. Якщо побачите. Я б не скажу, що якась там суттєва різниця, що то прям з такого матеріалу з якогось зроблено. Я, якщо чесно, я не знаю. Отак на вид навіть відрізняється також, бачите, е, оцей Axis Lock, оцей шпіндік той, що тут є. Він і там, і там металевий, наприклад, і в оригіналі металевий, але в копії він більше виступає, виступає за края. Я б не сказав, що навіть зручніше, незручніше, я не знаю. На кармані я їх не носив. Ну, також зручний ніж. І те, що я замітив з першого погляду, спейсер оцей чорний у копії, а в оригінала він такий металевий, металевий просто, не фарбований. Ну і також отут, де закручуються болти на кліпсу, всередині такий бронз, мідний колір золотистий, в оригіналі чорний. Так, давайте подивимось швиденько на леза. І тут ми бачимо, що принт, оцей лазерне гравіювання, на оригіналі більше якісне, таке детальніше. Отак, гарно видно, так.
Пропрацьовані деталі такі, ну, більше якісний лазер просто у Benchmade. І трошки інший шрифт. Також самі леза відрізняються. Я б сказав би, на копії воно таке гладеньке, а на оригіналі ви можете бачити такі, ну тут я не знаю, чи на відео буде видно, чи ні. По самому лезу такі йдуть полосочки. На всю ширину такі та маленькі, так багато рисуть. Ну, по самому, просто по самому металу такі рисочки. От хоч і копія виглядає більшою в закритому положенні, в відкритому положенні, як отак приставити два ножі, то саме лезо в оригінала довше. І от, як мені здається, я не знаю, також камера передасть, не передасть. Е, сама заточка на оригіналі виглядає більш грубішою, ніж на копії. Ну, хоча це може бути через просто марку сталі, яка є на Багауті, на оригінальному. Е, тому що тут я взагалі не знаю, що тут за сталь. Чи можна це так назвати. Ну, але ніж виглядає круто. Просто кому подобається модель, я вважаю, що якщо вам дуже подобається така модель і вам байдуже, яка сталь буде на клинкові, то нащо вам платити гроші за оригінальну модель, коли можна купити там за двадцять-тридцять доларів на Аліекспресі отакий собі ножичок кльовий. Дуже кльовий. І на кожен день його юзати. Кліпса також, я не пам'ятаю, сказав, не сказав. Трошки відрізняється, відрізняється кольором і розміром. На оригіналі вона менша і така вона якась не фарбована, якась вона така є. Ну, такий швиденький огляд, я не знаю. Е, я так розумію, що тут підшипників немає. Я, чесно, навіть не можу вам нічого сказати. Я підшипників там не побачив, що там, що там шайби. Ну, зрозуміло, що оригінал буде м'якіший, ніж цей. Так. От оригінал, він сам закривається. То цей так не робить. Цьому треба допомагати.
Ну, тут ці лайнера, якщо також подивитися, наприклад, то вони отут в оригінала якісніше виглядають, ніж на копії. Самі ці зубчики не фокусує. От таке порівняння швиденьке. Такі два ножички. Чудово. І чесно, копія також вразила своєю якістю. Я не хочу казати про марку сталі, яка тут є, але взагалі він крутий. За такі гроші можна сказати, що це крутий ніж. Все, дякую вам за перегляд. Мирного неба. На все добре.